В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі члени спільноти Святого Егідія, дорогі у Христі, брати і сестри. Чули ви святе Євангеліє? Хочемо трошки застановитись, що ми можемо з нього навчитись. Уявім собі оту сцену. Ісус Христос проповідує багато народу, дуже багато народу. Каже євангелист, коло 5000 самих мужчин, без жінок і дітей. Так що соціологи, біблісти, які знають трошки ті обставини і ту мову, кажуть, та там мусило бути десь 15 до 20 тисяч людей. Ісус Христос проповідував, вони Його слухали. Ну, але день почав хилитися до вечора. І апостоли приходять до Ісуса Христа і кажуть: Учителю, Господи, може би ті люди могли собі піти в сусідні села і купити щось їсти, бо то вже вечір. Вони цілий день слухали тебе, вони, напевно, голодні. А Ісус Христос каже до них: то ви їх нагодуєте. Знаєте, так, на перший погляд, хтось може би думав, то хіба майже жарт.
Бо, каже апостол, маємо 5 хлібів і 2 риби, і 20 чи кілька там тисяч голодних людей. Вони мусили, апостоли, з великим здивуванням подивитись на Ісуса Христа. Що то Він каже? Чи Він серйозно говорить? Як же ж вони можуть нагодувати таку велику, велику толпу людей? А Ісус Христос каже до них: скажіть людям, нехай собі посідають групами, а до мене принесіть той хліб і ті риби. Він поблагословив і почав роздавати апостолам хліб за хлібом, рибу за рибу. І вони почали це розносити до людей. Роздавали людям отим, що там групами сиділи, а Ісус Христос не переставав роздавати, множити оті хліби і роздавати їх, і ті риби. Коли люди наїлися, апостоли почали збирати те, що, може, там десь впало, і зібрали 12 кошів хліба і риби. Стільки ще залишилось. Ісус Христос закінчив свої проповіді і сказав апостолам, щоби вони йшли, бо це було над Генезаретським озером, сіли в човен і пливли на другий бік в Капернаум. Ми можемо собі уявити, які розмови вели апостоли, коли сіли в човен.
Вони ж Ісуса Христа бачили багато разів, вони були з Ним. Вони бачили, як Він лікував хворих, як Він проганяв бісів, як Він навіть привертав життя померлим. Але щось такого, як вони сьогодні побачили, вони не могли собі навіть уявити. І ми можемо думати, як вони між собою почали реагувати, бо щось нового побачили, щось, чого вони не могли навіть приблизно подумати. Бо багато, як я згадав, вони бачили різного, але коли вони сказали до Ісуса, що треба людей нагодувати, вони мали дуже ясні думки. Ну, нехай люди підуть, куплять та й наїдяться. Але те, що Ісус Христос зробив, для них було цілковито нове. Щось, чого вони не могли навіть, як я згадав, сподіватись, чого не могли уявити. Вони усвідомили собі, коли вони відійшли, коли там були у човні, що вони властиво ще дуже мало Ісуса Христа знають. Бо щось такого вони не сподівались. Дорогі у Христі, апостоли, які були з Ісусом Христом 2000 років тому, вони зрозуміли, як вони ще мало знають Ісуса Христа, як ще їм багато треба, щоб вони краще Його зрозуміли, щоб вони ще побачили багато з того, що Він буде робити, що з ним буде діятися.
А ми? Ну, ми знаємо багато про Ісуса Христа, бо ми читаємо Святе Письмо, Євангеліє, там записано багато-багато про Ісуса Христа. Але запитаємо себе, чи ми направду знаємо Ісуса Христа? Чи ми знаємо все, що можна знати про Нього? Чи може і ми, навіть маючи Святе Письмо, маючи ті історичні описи життя Ісуса Христа, чи направду ми вже все знаємо про Ісуса Христа? Дозвольте ось таку думку вам представити. Наші церкви в Україні, наші релігійні організації закликають людей молитися, щоб в Україні настав мир, щоб закінчилася ота агресія на Сході, щоб життя наше набрало такий більш упорядкований лад. І люди моляться. Ми молимося. Молимося, кожного дня молимося. Але чи направду ми знаємо, як Ісус Христос може оці труднощі, серед яких ми знайшлися, розв'язати? Чи можемо ми подиктувати Ісусові Христові, що треба робити так або інакше? Що ось, Ісусе, тут є розв'язка, тільки ти її тепер зроби. То так як ті апостоли колись казали, люди голодні, пішли їх, нехай наїдяться. А Ісус Христос каже, ні, ви тут нагодуєте їх. Щось, що їм здавалося цілковито неможливе. Абсолютно неможливе.
Але вони побачили, що Ісус Христос може зробити і таке чудо. Ми не знаємо, дорогі у Христі, як Господь Бог хоче розв'язати ті труднощі, в яких ми знайшлися. Було б обманом, якби ми могли сказати: о, я знаю докладно, Господь Бог має зробити то, то, то і там те, і все буде в порядку. А як ми знаємо? Ми повинні дуже покірно признати, що ми не знаємо ще всього про Ісуса Христа, що є ще дуже багато, чого нам треба вчитися про Нього, що нам не треба умовляти себе, що ми все знаємо, а радше дуже покірно сказати: Господи, ми просимо Тебе, дай миру нам, дай нам спокій, дай нам лад, дай нам справедливість. Ми не знаємо, як Ти це зробиш, але це не важне. Ми знаємо, що Ти можеш це зробити і хочеш це зробити, так як Ти тоді здивованим апостолам показав, що ти можеш. Так і сьогодні. Ми покірно звертаємося: Господи, благослови нас, рятуй нас і научи нас, щоби ми щораз більше, щораз краще могли Тебе пізнавати, щоби наше довір'я до Тебе росло, щоби ми були певні, що незалежно від того, що ми думаємо і як ми собі уявляємо, як ми щиро молимося, Ти знаєш, як це розв'язати.
Ось хотів я вас залишити, дорогі у Христі, з такою думкою. Вона для всіх нас, без винятку, дуже важлива. Будьмо покірні, але маємо колосальне довір'я до нашого Господа, що Він знає і Він може, бо Він хоче, бо Він нас любить, зробити те, що для нас усіх є корисним. Слава Ісусу Христу!